Всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Сьогодні їхали на заняття на такому старенькому тролейбусі, аж прям ніби в дитинство потрапила. <coughs> Думала, це ще зі старих запасів, а потім отож їхала, роздивлялася, і є невеличкі залишки старих оголошень, і дивлюся, що це тролейбус з Чехії був, ну, мабуть, ніби як гуманітарна допомога для міста Харкова. Аліса вже відзаймалася, відзанімалася. У нас сьогодні погода нельотна, зранку дуже сильно пасмурно, вранці взагалі ще темніше було, дуже вітряно, на дорогах гілки валяються. Ми як йшли з Алісою на зупинку, я навіть трошечки перечекала, бо, знаєте, вітер поривістий, дуже сильно мотиляє гілки вітер, дерева високі, дуже страшно. Вже розповідала, що в мене фобія така <laughs> під деревами ходити, коли особливо негода така. Е, у нас вже така традиція після занять їздити десь погуляти, але погода така, що на вулиці не дуже сильно хочеться ходити. А цей, не знаю, можливо, з'їздимо в торговий центр. Зараз подивлюся, загуглю, чи можна звідси напряму доїхати, ну, принаймні, там десь поблизості. А, якщо ні, ну, подивимося, побачимо. Така погода, що на вулиці взагалі не хочеться ходити, скрізь високі дерева. Якщо, не знаю, якщо нема чогось прямого туди, куди я хочу, то, можливо, поїдемо додому. Поробимо з Алісою сьогодні печиво. Маю надію, що сьогодні буде в нас вода йти. Вчора обіцяли о шостій вечора ввімкнути, а ввімкнули десь о восьмій. Ми як гуляли, бачили, де там поломка, не поломка, що і досі там працюють. Гуляли вчора дуже довго на вулиці, на майданчику. Аліса дуже добре там активно себе поводила, до дітей бігала, до хлопців, ті, що на міні-футбольному полі грали у м'яча. Вона до них там бігала і м'яч у них забирала, і до дівчат підбігала, роздивлялась там. Ось, з пісочком дуже довго бавилася, в магазин сходили, скупилися, і так навколо району, ну, неподалік, так не сильно далеко від нашого дому, походили, прогулялися та й пішли додому. Ось такий у нас вчора, вчора день був. Тож печиво вчора ми так і не готували.
Нічка була е, спокійна, е, але всю ніч прокидалася і заходила в Телеграм, читала новини, бо ввечері летали у нас шахеди, але летали, летали і нібито повилітали в область. Ось, не знаю, як там далі, ніби таких якихось жахливих новин нема. Можливо, може мені не попадалося. Нехай, нехай жахливих новин взагалі не буде, нехай у всіх все буде добре, все буде спокійно. Тож, буду зараз дивитися маршрути та побачимо, поїдемо ми десь погуляти чи ні. Їхали за Алісою в торговий центр, зараз ходимо у сільпо, трошки скупимося. Не знаю, ніколи такого не купляла, чи варто воно тих коштів. Коштує зараз зі знижкою майже вісімдесят вісім гривень такі макарошки. А вага всього триста п'ятдесят грамів. Взяла на пробу, теж ніколи такого не купляла. Рисові тридцять дев'ять п'ятдесят дев'ять і взяла останні двадцять дев'ять п'ятдесят. Ось такі ось макарошки з кукурудзи. Є ще такі сочевиці, чечевіці, але вони, я не думаю, що доця їх буде їсти, вони темні і теж дороговаті. За триста грам шістдесят вісім гривень. Ну їх нафіг. Взяли ще каву по акції сто п'ятдесят гривень. Зараз Якобс в сільпо. У нас в Чудомаркеті майже триста, акції нема. Чекали, чекали, але кава вже майже закінчилася. А пити щось треба. Аліса катається. Вже скупилися, збиралися йти до виходу. Хотіла Алісі жилетку вдягнути, а вона побігла знову бігати. Ми ще як зайшли у торгівельний центр, вона одразу тут набігалася, тут багато діточок було. Зараз, <laughs> зараз дорослі діточки таку малесеньку торбочку набрали додому. Дивлюся, фотозону зробили. Чи було вже якесь свято, чи буде, косплей пишеться. Аліса розгулялася <laughs> зараз. Будемо ще тут три години стояти, поки набігається. Це мені подобається штука, класно придумали. А ми тут не були, я не знаю, мені здається, от останній раз, як у Аліси день народження було дев'ятого грудня, мені здається, більше й не були. А може й були, я не пам'ятаю.
Подивилася ціни на фрукти та овочі у сільпо. Думала, може щось візьму, може щось вигідніше буде. А, цей, вигіднішого нічого не знайшла. Е, дещо так само коштує, а дуже багато чого в половину дорожче. Все думаю взяти молоду картоплю. Тут дивилася, така страшна лежить і близько шістдесяти гривень коштує. Ну, там різні, різні сорти, різні ціни. Е, краще в нас же на ринку візьму <laughs> по двадцять вісім, мені здається, навіть дешевше було. Прийшли на зупинку, виходили з торгового центру, нас мало вітром не позносило. Це просто крім жартів. Стояла жіночка, стояла жіночка співробітниця. Е, знаєте, оці баки для сміття на колесах, то в неї вирвало з рук того бака, він, бака, він покотився, відкрилася кришка, почав, почало вилітати те сміття, це просто капець. Як почало все тарахтіти, тарабанити, думаю, зараз ще дах якийсь зірве і ще на голову прилетить, капець, просто такий вітер був сьогодні страшний. Приїхав вже наш тролейбус, але ще на зупинку не під'їжджає. Аліса тут розложилася, бавиться, намагалася забрати, забрати і скласти у сумку, але вона <laughs> знову витягнула.
Ми вже вдома. Аліса в тролейбусі трошки поспала, а я їхала, позіхала постійно. Така погода пасмурна, похмура, вітер дує. Ще писали, що знов два дні магнітні бурі. Так спати хочеться, взагалі сил немає. Нічого такого не купляла, майже все вам показувала. Макарошки, кава за сто сорок дев'ять. Добре, що пішли, що попалася вона мені. Два плавлених сирочка. Зараз поставлю бульйон, сирний супчик зварю. Я зазвичай на цей, на курячому бульйоні з куркою готую, але в мене нема, лише свинина, шматок був у морозиловці, я ото зранку достала. Взяла два йогурти, хлібчик, побачила горішки, сто років такі не їла. Я їх в дитинстві дуже полюбляла, то ми з Алісою там по два штучки з'їли у дорозі. Бо щойно зайшли у сільпо, а там <laughs> спочатку смаженою цибулею пахло, потім котлетами, потім ще чимось смачненьким. Так їсти захотілося, думаю, <laughs> якогось, якихось горішків чи якусь хоч цукерку взяти. А взагалі, взагалі я зловила себе на думці, що щось котлети давно не готувала. Треба буде на днях купити трошки фаршику та посмажити хоча б сковородочку, <laughs> бо сьогодні запах цей почула, аж захотілося. Бульйончик вже вариться. Я зазвичай сирний суп готую з шампіньйонами, але цього разу без них. Дивилася в сільпо, шампіньйони десь сто шістдесят п'ять гривень коштували. Я по такій ціні купляти не буду. У нас в Чудомаркеті нещодавно, я ото казала, десь біля ста двадцяти за кілограм було. А вчора я гуляла за Алісою, зайшли, купили полуницю і це, і бачила шампіньйони геть такі самі, біленькі, симпатичні, по шістдесят п'ять. Просто навіть <laughs> не те, що в половину дешевше, а ще, ще нижча ціна.
Тож буду робити засмажку з цибулькою, з морквою, додам половинку перчику і один помідорчик кубочками поріжу. Картоплю вже щойно вкинула, засмажка готова. Буду готувати з додаванням цієї пасти з кукурудзи. Е, почитала, вариться п'ять-сім хвилин до готовності, три к одному. Ну, не знаю, якусь таку жменьку візьму. Якщо чесно, ніколи не готувала і не їла ні з кукурудзи, ні рисові ці макарони. Завжди хотіла спробувати оцю рисову лапшу. Можливо, колись купимо. Але я, знаєте, такі у зручній формі, щоб, щоб Аліса їла. А оті кольорові, можливо, вони і смачні. <laughs> Можливо, вони і смачні, ти куди? А ну. <laughs> Але я думаю, вона ото різнокольорова їсти не буде. А там хто його знає. Можливо, колись її візьму пачечку, спробуємо. Ну все, супчик мій готовий. Він такий трошки червоненький. Зверху це через помідорчик він колір дав. Пахне дуже смачно. Макарони ці з, з кукурузи, вони не збільшуються в об'ємі, майже, ну трошечки, майже такі самі, тож треба вважати, щоб потім консистенція була. Зараз одну-дві хвилинки прокипить, бо щойно сирок плавлений додала. Я завжди, я вже колись казала, для сирного супу купляю комовські сирки, вони дуже класно розчиняються. До речі, щойно Аліса виявила бажання спробувати сирок плавлений. Не дуже я прям цьому рада, але її цікавість до інших якихось продуктів теж, в принципі, гарний позитивний момент. З'їла вона три невеличкі шматочки, потім більше не стала. Ну і я все останнє, те, що залишилося, потерла на дрібній терці. І все, все в мене вже готове. Дивіться, що ця мадам виробляє. Принесла табуретку з кімнати. Що ти там хочеш, дитина? Господи, знайшла мілки. <laughs> Зараз будемо у хаті малювати. До речі, скільки разів брали їх на вулицю, показували їй, вона не малювала. Вчора гуляли на майданчику, е- знайшла у піску. Знайшла у піску мілок, і там є в нас на майданчику дошка, дощечка, де можна малювати, писати мілками, крейдою. І цей. І я їй показала, і вона залюбки малювала. Думаю, як ото чужим, якимсь тим, тим, що, тим, що валяється десь на підлозі, так залюбки, як своє, так... Що, ще щось хочеш? А, відчинити тепер відерце.
Зараз весь диван буде у цьому у крейді. Нічого, я все одно хотіла вже міняти постіль. Добренько, на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. У мене вже все розмазалося. Всім бажаю гарного часу доби, всім миру та тиші, без прильотів. Всіх обіймаю. Пока-пока. До наступного відео.